Московських істориків піднімали це питання на центральному, до речі, телебаченні Росії, от, але відповіді і досі немає. Це відносно тому, що в 47-му році якось зникли одразу всі інваліди, герої війни. Тоді ще до 47 року повні, що то, ну, на всіх вулицях міст була велика кількість інвалідів, сліпих, без рук, без ніг і тому подібне. Важко сказати, скільки їх взагалі було, але думаю, сума страшна, просто от, кількість їх була страшна. І от саме в 47-му році усі, у кого не було родичів, зникли. Я, наприклад, не чув, щоб у нас в Радянському Союзі були якісь медичні установи, де цих людей могли доглянути до їх кінця їх життя. Бо люди з інваліди, це ж, да, постраждалі всі, але ж люди, як правило, молоді.